Сьогодні ми говоримо про 10 речей, які роблять тебе нещасною або нещасним. І я впевнена, що ви це вже давно знаєте, але як то звучить шведською? Давайте вивчимо слова, які важливо знати. І як же сказати це шведською? 10 речей, які роблять тебе нещасним. 10 речей. 10 saker, які som роблять тебе gör dig нещасною або нещасним olycklig. Olycklig – нещасний. Тоді як lycklig – це щасливий. І додаємо літеру У. І звертаю увагу для новачків. Ось ця літера не О, а саме У. Вона називається літера У. А ось літера О пишеться так. Отже, якщо ви бачите людину, яка робить наступні речі, то вона є просто нещасною людиною. Або ти нещасний, якщо ти. Перше. Gnäller på allt. Gnäller på allt. Gnälla означає скиглити, постійно незадоволено скаржитися. Gnälla på allt. Скиглити про все. Gnälla på allt.
Gnälla.
Du gnäller på allt. Ти скиглиш про все.
Gnäller på allt.
Наступне. Letar fel. Du letar fel. Ти шукаєш помилки. Att leta fel – шукати помилки. От зі словом fel після leta не треба прийменник efter. Бо зазвичай ми говоримо leta efter. Leta efter henne – шукати її. Leta efter svaret – шукати відповідь. Du letar fel. Ти шукаєш помилки.
Du letar fel.
Наступне. Jämför dig med andra, framförallt med människor som verkar ha det bättre än du. Jämför dig med andra. Порівнюєте себе, а ви ж знаєте, що шведи говорять тебе, якщо вони говорять це тобі, med andra, з іншими. Framförallt, насамперед. Framförallt.
Med människor – з людьми, som – які, verkar – здається, ha det bättre än du – мають це краще, ніж ти. Ha det bättre än du – трохи таке незрозуміле для нас. Але це як той вираз побажання всього доброго. Ha det så bra. Ha det så bra.
Jämför dig med andra, framförallt med människor som verkar ha det bättre än du.
Четверте. Du är missunnsam. Є заздрісним. Ти є заздрісним. Missunnsam. Заздрісний. І є два таких слова заздрісний. Avundsjuk та missunnsam. І у шведів вони, ці слова, мають різницю. І краще знати про це. Avundsjuk – це біла завість. Коли ми можемо сказати самі «Jag är lite avundsjuk». Я трохи заздрю. Тобто я теж хотів би так. А от слово missunnsam – це вже чорна заздрість. Коли ви не хочете, щоб хтось мав щось хороше.
Missunnsam.
І це означає, що ви самі ніколи не скажете комусь «Jag är missunnsam». Бо це соромно. А от слово avundsjuk – це досить хороше слово, коли ви не бажаєте нічого поганого.
Avundsjuk. Du är missunnsam.
Наступне. Du fokuserar på allt du inte har och inte är. Fokuserar på allt du inte har och inte är. Зосереджуєшся або фокусуєшся на всьому, чого у тебе немає і ким ти не є. Fokuserar på allt du inte har och inte är.
Du fokuserar på allt du inte har och inte är.
Наступне. Undviker nuet och ältar istället det som har varit bakåt i tiden och oroar dig för sånt som eventuellt kan komma att hända framåt. Дуже довге речення, але ми зараз його розберемо. Уникаєш, undviker. Undvika – уникати. Undvika. Сьогодення, nuet. Nuet – це цей теперішній час, сьогодення. Nu, ви ж знаєте, що це зараз. Nuet. Сьогодення.
Ältar – місиш. Älta – місити. По відношенню до тіста. Älta deg – місити тісто. Але також, якщо ви проганяєте по колу якісь думки в своїй голові, давайте тоді ми перекладаємо це як зосереджуєтесь, щоб красивіше звучало. Istället – натомість, або замість цього istället. Istället det som har varit bakåt i tiden. Перекладаємо замість цього, що було позаду в часі, або, скажімо, в минулому, щоб було красивіше.
Undviker nuet och ältar istället det som har varit bakåt i tiden.
Det som har varit bakåt i tiden.
Наступне oroar dig för sånt som. Хвилюєшся для такого, а ми говоримо про таке, що. Нагадую, що дієслова, поруч яких є dig, sig, mig, перекладаються на українські дієслова з ся наприкінці. Oroa dig – хвилюєшся, ся наприкінці. Oroa dig. І перекладаємо останню частину цього великого речення. Eventuellt kan komma att hända framåt. Eventuellt. Можливо. Eventuellt. Kan komma att hända framåt. Майбутній час тут ми бачимо. Може трапитися попереду. Framåt. Попереду. І що ж разом у нас вийшло? Уникаєш сьогодення і зосереджуєшся замість цього на тому, що було в минулому, та хвилюєшся про таке, що може трапитися попереду. Undviker nuet och ältar istället det som har varit bakåt i tiden och oroar dig för sånt som eventuellt kan komma att hända framåt.
Undviker nuet och ältar istället det som har varit bakåt i tiden och oroar dig för sånt som eventuellt kan komma att hända framåt.
Сьома річ, яка робить тебе нещасним. Skyller dina problem på andra. Звинувачуєш в твоїх проблемах інших. Skylla – звинувачувати. Skylla. Du skyller. Ти звинувачуєш. Використовується в такій конструкції. Skylla något på någon. Звинувачувати в чомусь кого-небудь. Skyller dina problem på andra.
Skyller dina problem på andra.
Наступне påpekar människors brister. Вказуєш на недоліки людей. Peka – вказувати пальцем. Påpeka – це так як вказувати пальцем, але словами. Du påpekar. Du påpekar människors brister. Недоліки. Brister – недоліки. Du påpekar människors brister. Ти вказуєш на недоліки людей. Дев'ята річ, яка робить тебе нещасним, är misstänksam mot allt och alla. Є підозрілим проти всього і всіх. Misstänksam – підозрілий. Du är misstänksam mot allt och alla. Ти є підозрілим проти всього і всіх. І остання річ, яка робить тебе нещасним, är kritisk framförallt mot dig själv, men även mot andra förstås. Є критичним перш за все до себе самого, але навіть проти інших, звичайно. Framförallt, перш за все, framförallt. Mot dig själv, дослівно, проти тебе самого. Men även, але навіть, även, навіть, mot andra, проти інших, mot andra, förstås, звичайно, förstås. Är kritisk framförallt mot dig själv, men även mot andra förstås. Є критичним, перш за все до себе самого, але навіть проти інших, звичайно. А тепер давайте послухаємо весь текст та потренуємося вивчити якісь нові слова.
10 saker som gör dig olycklig.
10 речей, які роблять тебе нещасним. Tio, тіє, хто як говорить.
Du är olycklig om du gnäller på allt.
Ти нещасний, якщо ти скиглиш про все. Gnälla – скиглити. Gnälla.
Du är olycklig om du letar fel.
Leta fel – шукати помилки. Du letar fel – ти шукаєш помилки.
Du är olycklig om du jämför dig med andra, framförallt med människor som verkar ha det bättre än du.
Jämföra – порівнювати. Du jämför – ти порівнюєш. Framförallt – насамперед. Framförallt.
Du är olycklig om du är missunnsam.
Missunnsam – заздрісний. Missunnsam.
Du är olycklig om du fokuserar på allt du inte har och inte är.
Du fokuserar – ти фокусуєшся.
Du är olycklig om du undviker nuet och ältar istället det som har varit bakåt i tiden och oroar dig för sånt som eventuellt kan komma att hända framåt.
Du undviker – ти уникаєш. Nuet – сьогодення. Istället – замість цього. Oroar dig – хвилюєшся.
Du är olycklig om du skyller dina problem på andra.
Ти нещасний, якщо ти звинувачуєш в твоїх проблемах інших. Skylla – звинувачувати.
Du är olycklig om du påpekar människors brister.
Ти нещасний, якщо ти вказуєш на недоліки людей. Du påpekar – ти вказуєш. Brister – недоліки, brister.
Du är olycklig om du är misstänksam mot allt och alla.
Ти нещасний, якщо ти є підозрілим проти всього і всіх. Misstänksam – підозрілий.
Du är olycklig om du är kritisk framförallt mot dig själv men även mot andra förstås.
Framförallt – насамперед. Förstås – звичайно, förstås.